Зеленський виступав ну, фактично першим чи другим після приймаючої сторони прем'єр-міністра Орбана. Це надзвичайно почесно. Це ще раз підкреслює і показує важливість України, важливість українського питання для учасників, що ми також в головному фокусі і в тому числі для всіх присутніх. Президент Зеленський виголосив дуже потужну промову. Ключовим меседжем, напевно, мир через силу звучало, про необхідність єдності. Ми як ніколи потребуємо цієї єдності, про ті загрози і виклики, які наступають через відсутність тих чи інших рішень, і необхідності подальшої консолідації сил, в тому числі з урахуванням виборів в Сполучених Штатах Америки. Якщо брати субстантивну частину, були два головних